Всім привіт! Розглянемо зараз таке питання: шумить чи не шумить EcoFlow River 2 Pro. Коли система даної зарядної станції не потребує охолодження, ця зарядна станція взагалі не подає ніяких признаків існування. Зараз включено у нас вентилятор, працює система охолодження, і ми можемо почути, як він працює. Особисто я не сказав би, що цей звук дуже шумний і він не доставляє мені якогось там дискомфорту. Отже, а для порівняння, от EcoFlow, шумить чи не шумить. Включаємо. Фен. Фен. Шумить набагато гучніше. Чайник знов чуємо, як шумить. Мікрохвильова піч. Вмикаємо. Шумить. Повертаємось знов до нашої зарядної станції. В порівнянні з приладами, які я тільки що включав, взагалі його не чутно. А ось так він працює в режимі зарядки. Отже, якщо ви звикли до звуку генераторів на кожному кутку під час вимкнення світла, то я думаю, на цього малюка ви взагалі не будете звертати увагу. Всім пока!